Привіт! Блок, дисбаланс або причеп на третій чакрі. Як відчувається? Відчувається як перекриття грошового потоку, відчувається як відсутність власної думки та незмога відстояти свою точку зору. Відчувається як недостатня впевненість в собі, як проблеми з підшлунковою залозою, постійне неконтрольоване напруження. В першому модулі першого курсу Академії магічної свідомості у нас буде робота практична по діагностиці власних чакр, їх стану, наскільки енергія, енергія циркулює гармонійно, наскільки вони яскраві, наповнені і проблемні місця окремо ми будемо пропрацьовувати. Так що е, запрошую тебе до першого модулю, який стартує шістнадцятого числа цього місяця. Це не те навчання, на якому тобі просто скинуть якісь фрагменти, якісь вирізки з чиїхось видань, якісь відеоролики, і ти будеш просто там розбиратись, розгрібатись і сам якось там справлятись. Це навчання, в якому ти постійно отримуватимеш зворотній зв'язок, з тобою індивідуально працюватимуть, приділятимуть багато уваги, і жодне твоє питання особисте не залишиться без уваги. І ти точно не залишишся з інформацією сам на сам. І ми не допустимо того, щоб твоя практика була небезпечною для тебе або травматичною. Тому приходь!